Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами зануримось у фантастичний світ монстрів, духів і богів у грі Долина Вічності в локалізації видавництва Game сім Days. Ця гра в нас розрахована від двох до чотирьох гравців і є грою на побудову табло і створення своєрідного карткового рушія за допомогою відбору карт драфтом. В цілому це така собі комбінаторика, яка включає в собі доволі цікавий менеджмент одним ресурсом. Це чарівними камінцями, за які ми і будемо викликати карти, викладаючи їх на стіл, і використовувати як їхні миттєві властивості, так і ті, що спрацьовують наприкінці раунду, якраз і дозволяючи нам крутити карти і набирати переможні очки. У грі точно є декілька доволі цікавих моментів, про які я хочу вам розповісти. Тож не затягуємо і давайте ближче подивимось на ігролад. Поїхали! Отже, уся гра триває десять раундів, протягом яких гравцями потрібно назбирати якомога більше переможних очок. Все у грі крутиться навколо колоди карт містичних істот, які тут поділені на п'ять фракцій. Тож кожен раунд складається із трьох фаз. Під час першої гравці відбирають із колоди вдвічі більше карт, ніж є гравців за столом, і розміщують їх навкруги поля за відповідністю кольору і типу. Далі починається фаза полювання із першого гравця, і далі по черзі гравці відбирають собі по карті, викладаючи на неї свій маркер. А коли вибір робить останній гравець, починається нове коло вже з нього у зворотньому порядку. Коли всі гравці вибрали по дві карти, можна переходити безпосередньо до дій. І у свій хід гравець може виконати скільки завгодно дій, поки не спасує. Наприклад, можна продати обрану карту із вашим маркером і отримати зазначені камені, залежно від типу самої карти. Ці камені у грі поділяються на три типи, і, що цікаво, одночасно у гравця може бути щонайбільше чотири камені, байдуже якого номіналу. І ці камені – це така собі валюта для розіграшу карт. Але замість продажу гравець може просто взяти собі обрану карту на руку, і в цілому на руці у гравця може бути будь-яка кількість карт. І ця дія така собі підготовка до найголовнішої дії – розіграшу карт або їх виклику. Для цього вам просто потрібно обрати карту, виклавши її перед собою, а після сплатити її вартість, вказану в кутку карти. Однак ви ніколи не отримуєте решту, тож купуючи карту з четвіркою за шість, ви просто втрачаєте зайві камінці. Однак за розіграшу карти ви можете активувати її миттєві властивості. Ці миттєві ефекти позначаються ось такою блискавкою, і вони торкаються будь-якої частини нашої гри. Наприклад, ось тут ви можете отримати три переможних очка за кожну ось таку синю карту, що є на ваших територіях, тобто викладена перед вами. Наразі гравець отримує шість переможних очок, або, наприклад, завдяки ось цій карті ви можете отримати два ось таких синіх камінця.
Або, наприклад, ось такий цербер, який дозволяє вам скинути до трьох інших ваших карт, які викладені перед вами. Чи молодий лісовий дух, що дозволяє вам скинути будь-яку карту зі своєї руки, а після цього розіграти будь-яку карту безкоштовно. Наприклад, це буде грязьовий слиз, який просто надає вам шість переможних очок. Або деякі властивості дають вам змогу добирати карти зверху колоди собі на руку, або навіть копіювати ефекти інших карт, які вже викладені перед вами. До речі, що я не зазначив, так це кількість карт, які ви можете розіграти перед собою на своїй території. Вона дорівнює поточному номеру раунду, тобто наразі у гравця може бути розіграно не більше двох карт перед ним. Тому, якщо у вас вже немає місця на ваших територіях, то і грати карти з руки ви також не можете. Але є четверта можлива дія у хід гравця, а саме прибрати одну із карт, що викладені перед ним. Але задля цього він повинен сплатити кількість каменів, які дорівнюють номеру раунду, в якому він це робить. Тобто наразі це два камені. І гравець може сплатити, наприклад, два камені і прибрати ось цю карту зі гри. І якщо це була його перша дія, то, наприклад, другою він може розіграти ось цю карту, виклавши її перед собою, сплативши за це один камінь. До речі, також хотілося б зазначити, що на деяких картах є ось такий символ нескінченності, і це означає, що ця властивість на карті діє постійно, відповідно до умови, зазначеної на карті. Наприклад, властивість Агні диктує, що цінність ваших одиничок збільшена на один, тобто кожен цей камінь вартує два. Чи завдяки розіграній гестії ви можете мати на два камінці більше, тобто шість камінців біля себе. Або коли ви розігруєте будь-яку карту і сплачуєте за неї ось таким синім камінцем, ви відразу отримуєте два переможних очка. І таким чином ви комбінуєте ці чотири доступні дії, намагаючись отримати якнайбільшу вигоду. А коли вам це набридне, чи не буде змоги виконати бодай одну дію, ви просто пасуєте і передаєте хід далі. І коли усі гравці за столом виконають бажані дії, розпочинається третя фаза, під час якої активуються властивості із пісковим годинником. Наприклад, у гравця ось така комбінація карт, і він може активувати їхні властивості кінця раунду у будь-якій послідовності. Наприклад, зараз завдяки ось цій властивості він може повернути ось цю карту собі на руку. Далі, наприклад, отримати по одному переможному очку за кожний свій камінь синього кольору. Додатково гравець може скинути будь-яку карту зі своєї руки, а після цього отримати камінь вартістю шість. Завдяки ось цій властивості гравець може повернути одну зі своїх карток ось цієї фракції, яка має властивість блискавки, наприклад, ось цю карту. А ось ця властивість диктує, якщо є гравець, який має більше очок, ніж ви, ви отримуєте чотири переможних очка, в іншому випадку ви втрачаєте чотири очки.
Тут ми можемо скинути один із синіх камінців і отримати п'ять переможних очок, а ось Несі дає нам змогу отримати два переможних очка, якщо в нас немає карт драконів на наших територіях. Після всіх активацій поточний раунд завершується і розпочинається новий. І таким чином гра триває або до закінчення десятого раунду, або поки одному із гравців не вдасться набрати шістдесят чи більше очок наприкінці раунду. По-перше, що я зазначу, це те, що у нас у грі є сімдесят карток, і кожна із них має як унікальне зображення і назву, так і унікальну властивість. За це, звісно, окремо дякую розробникам, що додали такого різноманіття. Відразу скажу за зовнішній вигляд. Він тут дійсно дуже прикольний, такий з нагадуванням казки якоїсь. А самі арти для мене якось мають відсилки до анімешної стилістики. Щодо ігроладу, тут є декілька цікавинок. Так, сама ідея в цілому не нова, що ми набираємо карти і створюємо цей рушій табло для здобуття ресурсів, карток і переможних очок, і намагаємось збалансувати все це, адже варіантів, як саме використовувати карти, є декілька, бо властивості бувають, потребують скидання карт, можна просто тримати карти на руках і отримувати за них переможні очки через властивості зіграних карт. Можна карти грати за їхні миттєві бонуси, які якраз найбільше і дають переможних очок, або будувати цей рушій із карт, що будуть спрацьовувати наприкінці раунду. Але цікавим тут є те, що у вас є обмеження фінансів, тобто ви завжди можете мати щонайбільше чотири камені. І якщо ви там а, продали зелену карту, то відразу отримали чотири камені. І всі слоти собі відразу закрили. Або взяти одну шістку можна, так, це круто, але розігрувати карти з двійкою, скидаючи шістку, це якось занадто. І ось через це тобі потрібно завжди знаходити цей максимальний баланс, шукати ті варіанти, що нададуть якнайбільше цінних камінців. Але це намагаються зробити усі гравці, тому боротьба як за карти, так і за їхні типи, звісно, доволі жорстка. Але так само не відмітити варіант щодо кількості карт, які обмежуються раундом, також не можна, адже це цілий пласт варіантів і взаємодії, бо часто в нас в колоді карти – це просто миттєвий бонус і закриття комірки території для розіграшу карт. Тому тобі потрібно позбуватись цих карт, але й не залишати це на потім, бо цінник кожного раунду виростає. А якщо в тебе все побудовано саме на таких картах за типом, ну, маю на увазі там отримання бонусів за властивістю, тоді це вже інша історія, яка ставить тобі нові задачі і варіанти вирішення. Сама побудова цього табло, активації, там, реактивації карт, все працює дійсно, дійсно дуже круто. Отже, підсумуємо. Варіативності багато, комбінування працює доволі непогано, є цей менеджмент з камінням, і все одне за одним пов'язано. І що не менш цікаво, всі карти в колоді різні. Тож, якщо ви полюбляєте Такі ігри на побудову табло, то придивіться до Долини Вічності. Можливо, вона стане новим поповненням для вашої колекції. І на цьому у мене все про цю гру. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!